In 2009, our family was blessed to host a young Ukrainian orphan named Nastya. The program was designed to help children who were orphans or affected by radioactive fallout from Chernobyl. They came from both Belarus and Ukraine. During that summer, she received much needed medical and dental care and became part of our family. Though we were not able to communicate for many years, social media made that possible. When at last we reunited online, we discovered that she had become a mother and a wife. Then war came to Ukraine. Nastya was living in Kiev when the Russians were advancing on the city. I remember receiving correspondence from her. She said, Dad, we have taken the baby and we are hiding in the woods. Since that time, many things have happened. Nastya's husband, Dennis, left the family. And is no longer supporting them. This orphan, now a young mother, is orphaned again, left to care for her child as well as her aging grandmother during a time of incredible stress with the constant trauma of war, the incessant sound of the drones the daily alarms of impending missiles though nastia's life has been difficult filled with heartache and hardship god has provided for her even for such a time as this it's very difficult for a single mom to work and also care for her child especially during a time of war for the last few years our family and our church family have been sustaining this young family in Ukraine i've been blessed to travel to ukraine and visit nastia and see her situation firsthand i was able to sit down with her and interview her Asking her a few questions so that I might introduce her to you. Nastya, can you tell us a little bit about your childhood? What was it like growing up as an orphan? Коли бабуся втратила маму, татаму, то це було стало тяжко. Бо коли ми померла мама і тату, вона вже була інвалідом. І мені приходилось це робити, все, всю її роботу. Мені було тоді сім років, і все перейшло на мої руки. Я відморажувала пальці, коли ми садили на городі полуницю, висаджували. Ми ходили з нею на базар, це все продавати. Потім вона здала мене в інтернат. Я проводила час в інтернаті, але вона все одно старалась, вона мене забирала додому. І я дуже вдячна, ну, що вона в мене є, що вона мене не залишила. Тобто, ну, дитинство з нею в мене було щасливо. Звісно, що мені не вистачало батьків, це було тяжко. Але бабуся все зробила для, для того, щоб я ні в чому не себе не нуждалась. you? це моє життя. Ну, якщо ну, це моє все, це моє серце. Заради неї я готова на все. Tell us about your grandmother. Справи у бабусі дуже кепські. Дуже. Вона дуже хворіє. В неї проблеми з тиском, у неї на позвоночнику дві грижі, в неї не ходять ноги, в неї немає держави до туалету. Ну, з бабусею дуже все тяжко стало. І мені тяжко морально і фізично, але я стараюся, щоб в неї було все добре. І її роль в моєму житті це, це дуже головна роль. Дуже, вона мені дуже вона дала мені життя, яке б воно не було, але з нею воно щасливе, і я дуже їй вдячна за все. How do you balance caring for your child? And your grandmother. Mm, я просто коли в мене є вільний час, я йду на підробітки. Uh, якось. Коли раніше бабуся могла сидіти з дитиною, тобто мені було легше. Дуже багато підробіток було на городі, на землях. Я йшла, працювала, швиденько бігла додому, бо бабуся могла сидіти з кірою. Зараз, на даний час, вона вже сама єлі ходить і вона не може сидіти з дитиною. Тому я і не можу зараз піти щось заробити. Зараз дуже дуже тяжко стало. What are some of the struggles you face each day for yourself, your child and grandmother? Напевно, найбільші труднощі це в першу чергу це моє здоров'я, яке повністю від мене кудись хоче уйти, напевно. По-друге, це жити в селі. Це дуже складно, тому що. А дім дуже старий, і нам потрібно його підлагодити, тому що дуже холодно. Йде зима. Треба заготовляти, купувати дрова, треба робити веранду. Дім може впасти, тому що там під низом, під дімом, фундамент повністю розпався. Це теж дуже великі труднощі, бо їх треба робити. А так як я не можу працювати, то це дуже складно. How has the war in Ukraine affected your daily life? Ну, в одному моменті, напевно, чи якось до війни ми не так тісно спілкувалися з татом. Але коли почалася війна і прийшла така до нас біда, то я б сказала, що нас дуже зблизило, і я дуже вдячна своєму татові за допомогу, за підтримку. Бо мені здається, якби не війна, так близько ми б з ними не були. What are some of the hardest choices you've had to make recently? What helps keep you going when life feels overwhelming? По Перше, це моя дитина. Я раді неї, в принципі, живу, і вона мені дає ці сили. І в друге, звісно, це мій тато, який завжди в трудну хвилину. Він завжди мене підтримує, як мені було б непогано. Where do you find strength and hope for the future? Теж дитина. Вона не дає мені падати. І теж тато. У мене дві. Людини, які настільки мене підтримують, що мене навіть немає слів. Я дуже, дуже сильно вдячна за Богу, і за свого тата, що він мене підтримує, що він дає мені сили, він завжди в мене вірить. Я ж кажу, також в мене є дитина і бабуся, які теж в мене вірять. Я дуже сильно вам вдячна за підтримку. За те, що ви мені допомагаєте. Я дуже вас сильно-сильно люблю. Ні, напевно. Ну я не знаю. Якщо люди хочуть щось знати про мене, то ви можете спитати це у мого найкращого татуся на світі. Він все про мене знає. Нічого такого, на жаль, немає хорошого, тому що що про мене знати, я живу в селі, я стараюся підтримати сім'ю, але зараз така в нас в Україні ситуація, що останнім часом не витримує повністю серце, тому що дуже багато до нас везуть загиблих, військових, і дуже багато я поховала своїх друзів. The Bible tells us that pure and undefiled religion in the sight of our God and Father is this to visit orphans and widows in their distress and to keep oneself unstained by the world.